По заступників міністрів не знаю, чому кажу по
І святочно нині рій, а перед роєм передрій. Групи, що дала трьох докторів університету імені Богдана Хмельницького, професора.
Ганна Романівна змогла зробити чудову кар'єру філолога, організатора науки. І в історії кожного закладу є особистості, які своєю самовідданістю, своєю невтомною працею творять його історію. Вважаю, що такою особистістю була Ганна Романівна.
Тому
Конструктивних наукових дискусій.
Мені здається, що ми вже подолали той рубіж, як говорила Ліна Костенко, коли нації не вмирають від інфаркту, а спочатку їм відбирає мову, то е, схоже, що зараз ми на шляху одужання, і е, ми вже не говоримо про те, що українська мова важлива, ми це знаємо всім своїм єством.
думаю, що так собі вони радилися.
Конференцію, учасниками її є представники зарубіжжя. Отож, бджолиний сонет. А перед роєм передрій. А рій удавсь у вас нівроку. За перші злети, перші кроки, за добрий лінгвістичний крій удячні будемо вам, доки ми живемо на цій землі.
Шкільне навчання закінчила влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ганна середня, Катерина найменша. Усі Передусім, завдяки таким особистостям, як Ганна Романівна, наша мова жива. Для нас, як для студентів, методика, якою викладала Ганна Романівна, стала тим ґрунтом, який визначив і нашу професійну, професійне майбутнє, особисто моє. Так? Тобто це чіткість, це завжди вміле добирання прийомів і методів викладання для кожної групи, для кожного класу, для кожного студента. Ганна Романівна говорила, що результат полягає у чіткості, у чіткій визначеності основного і шляхів досягнення цього основного. І я пригадую такий фрагмент з іспиту, коли ти на іспиті аж тремтиш, от, от цей дотик рукою для заспокоєння. От це завжди підтримувало і виказувало ось такий, на перший погляд, дуже строгій людині, яку ми боялися, ми казали, так? Правда. От. То ми боялися не її, а самих себе і своїх знань. Але оця підтримка, вона завжди дозволяла висловити те, Чого хоче викладач? Знань від студентів. І ті завдання, які є в її посібниках, вони цікаві, вони пізнавальні, вони викликають інтерес до мови. І я вважаю, що це й було головним завданням її професійної діяльності.